Продовжуються етапи у Оберхофі чоловічим спринтом. Першу перемогу в сезоні здобуває Кантен Фійон Має, який був відмінником на вогневому рубежі. Срібло з нулем сьогодні у Фаб'єна Клода. Другий подіум в сезоні для нього і п'ятнадцять секунд відставання. І маємо французький подіум. Бронзовим призером, попри одне штрафне коло, стає Емільєн Жаклен, для якого це четверта медаль в сезоні. двадцять дві секунди відставання від лідера. У квітковій церемонії Дмитро Підручний, який, провівши фантастичну гонку, фінішує в кроці від подіуму. Мартін Улдаль та Стурла Легрейд. Лише тринадцятим фінішує лідер загального заліку Йоханнес Бьо, який сьогодні був найшвидшим. У норвежця три штрафних кола. Непогана гонка від Віталія Мандзина, сімнадцята позиція з однією хибою. В дебютній гонці сезону Тарас Лесюк тридцять четвертий, маючи одне штрафне коло. І сімдесят восьмим у підсумку став Антон Дудченко, маючи три штрафних кола.